Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами швидким варіантом обіду або вечері. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. І з самого початку я нарізаю зелену цибульку, можна використовувати звичайну, але в мене в наявності саме зелена. Ставлю сковорідку я на газову плитку, наливаю рослинну олію і відправляю натерту моркву. Її я натирала раніше, заморозила прямо на мисочці, не хотіла використовувати ніякий салафановий пакетик, так як знала, що невдовзі буду готувати знову. Паралельно поставила кастрюлю із водичкою, хочу зварити спагетті, ну а зараз готую саме підливку до них. Уже моя морковка підсмажилась трішки, додаю туди домашній кетчуп, домашню сметану і вже тоді додаю зелену цибульку. Це все підсолюю, трішки перчу і буду сюди відправляти. У мене є курячі такі фрикадельки, які я заморожувала якось у морозильну камеру, відправляю їх ось так зверху у киплящу засмажку, заливаю трішки водичкою і накриваю кришкою. Тим часом у мене закипіла водичка на спагетті, воду я підсолюю, вкидаю туди спагетті і залишаю їх варитися. Час від часу помішую, але спагетті у мене непоганої якості і взагалі не злипаються. Фрикадельки мої я трішки перемішала, залишила ще на плиті на деякий час і вже в кінці приготування додаю кріп нарізаний. Коли мої спагетті приготувалися, обов'язково їх промиваю і додаю вершкове масло. Трішки перемішую і можна сказати, що мій обід або вечеря повноцінно готовий. А свою підливку із фрикадельками також вимикаю, накидаю, поливаю ось цією юшечкою, яка у нас утворилася від фрикадельок. Все виходить дуже смачно, легко, просто. Буду подавати із салатиком, який показувала вам у минулому відео. Якщо ви не бачили, то в мене на каналі є маса ідей, що приготувати сьогодні. Смачний якийсь і простий обід або вечеря, тому заглядуйте в мої альбоми, там ви знайдете саме цей салатик. Тут немає нічого такого складного, просто листя салата, рукола, базилік, помідори, огірки, маслини, трішки солі та рослинна олія.
Спагетті – це саме непоганий варіант, чим нагодувати дітей маленьких, вони дуже полюбляють спагетті. Тому, якщо ви також мама, спробуйте, і ваші діти також будуть непогано їсти. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні рецепти. Тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!